Щоб ми в цьому році бачили дію Духа Святого, працю Божу, щоб на цьому місці звершував Господь свою силу, щоб хворі отримували здоров'я, щоб незрячі отримували зір, щоб нечуючі люди стали чути, щоб хромі могли зцілюватися, щоб всякі хвороби могли уходити геть, щоб на цьому місці діяв Дух Святий і праця Божа звершувалась. А Бог говорить: «Я з вами во всі дні і до закінчення світу». Тому, дорогі друзі, у нас є можливість приближатися до Ісуса, просити в Бога, щоб Бог вилив від Духа Святого на церкву Святої Трійці, щоб на цьому місці звершувалась праця Божа, щоб люди з міста Тростянця, щоб люди із сіл приїжджали на це місце і отримували дар Святого Духа, отримували благословіння Боже і отримували зцілення і благословіння. І я вірю, коли Дух Святий буде працювати на цьому місці, то люди будуть бігти на це місце, щоб бачити силу Божу. Скільки сьогодні людей, які онкохворі. А для Бога нема нічого неможливого. Господь може зцілювати таких людей, тому що Бог є живий, слава Богу нашому. Якщо в той час була кисть руки і написані ті слова, і воно все виконалося в житті того царя, то сьогодні Бог говорить: в останні дні я виллю від Духа Святого на всяку плоть. І Бог говорить: я буду діяти в силі і славі своєї. Нехай Бог благословить. Ми подякуємо Богу за це служіння і попросимо Ісуса Христа, щоб 23-й рік був благословенним Господом, щоб на цьому місці була сила Духа Святого, щоб на цьому місці був присутній Ісус Христос і сила Божа, щоб Бог в великій силі виливав, щоб на цьому місці ми отримували хрещення Духом Святим, водне хрещення, прощення гріхів і Дух Святий, щоб працював серед церкви своєї. Ми за це будемо молитися і будемо вірити у благословіння Боже. І я вірю, що ми будемо бачити, як Дух Святий буде працювати серед нас, дітей своїх. Ми будемо бачити, як Бог буде зцілювати, як Бог буде виганяти демонів, і слава Божа буде наповнювати це місце. Тому що ми просимо сьогодні це в ім'я Ісуса Христа. Станемо на наші ноги і звернемося до Бога в молитві. Будемо